Чи правда, що перевізники мають бронь?
Ні, неправда.
Неправда?
Ні.
А що це за слух пішов, що типу вони там їздять і в них через то і нема нікого там не знімають?
Ні, бронь не надається. Бронь надається для, наприклад, для громадського транспорту, не для цього.
Не надається? А як же ж тоді от люди задають собі питання, як перевізники тоді їздять? Ось так?
Шлях, по системі шлях.
По системі йшло. Чув, що більшість там собі наймає там людей там з інвалідністю, або, можливо, там з відстрочкою, або таке є.
Ну, є різні водії. Є, тобто, водії, які є по шляху, є, які мають третю групу і по третій групі можуть виїжджати. Це вже індивідуально.
А якщо не секрет, в тебе водії, як вони от пересуваються?
Є по третій групі, є по шляху, є різні.
Зрозуміло. Тому, друзі, щоб ви не переживали, водія не знімлють, ви доїдете до своєї адреси, передасте нормальну посилочку, без затримок. Людина налаштувала все класно, все продумано, з двома водіями без зупиночок. А якщо зупиночки заради вашої потреби 100% роблять, щоб ви відпочили, сходили в туалет. Безпечно, комфортно, класно. Кому потрібно класний перевірений перевізник, посилання під відео.